Про пожежну безпеку напередодні Великодня говорили рятувальники під час зустрічі із ЗМІ. За їх словами, традиційно у ці дні зростає і рівень пожежної небезпеки. Як запобігти пожежі вдома та на природі, містянам вкотре нагадали рятувальники.
16 квітня православні християни відзначатимуть Великдень. Рятувальники, в свою чергу, збільшують кількість осіб, які чергуватимуть у святкові дні на території області. Усе заради пожежної безпеки громадян.
Наближаються великодні свята. Відповідно, ми стаємо в посилений варіант несення служби. На цілодобовому чергуванні буде перебувати близько 226 чоловік особового складу рятувальників та 56 одиниць пожежно-рятувальної та спеціальної техніки. Крім того, в разі необхідності можна буде залучити близько 200 чоловік особового складу та 81 одиницю техніки.
Напередодні Великодня підвищується рівень пожежної небезпеки, розповідають рятувальники. Хоча б тому, що господині в своїх домівках готуватимуть паски та інші святкові страви. Тож рятувальники закликають обережно поводитись з газовими та електричними побутовими приладами.
Особливу увагу хотіли звернути під час святкування саме свята Великодня, коли будемо використовувати, освячувати Пасху саме зі свічками. А саме, щоб запалена свічка не торкалась поліетилену або кошика. Прослідкуйте, щоб діти перебували під наглядом дорослих та не бавилися з вогнем. Встановлювати свічки і лампадки вдома, коли встановлюєте, подбайте про те, щоб з ними не було легкозаймистих матеріалів, таких як штор, святкових декорацій, та не залишайте їх запаленими без нагляду.
Також рятувальники радять містянам відповідально відпочивати в лісах та парках, аби не спричинити там пожежу.
На сьогоднішній день вже є проект розпорядження про заборону відвідання в пожежонебезпечний період населенням лісів. Це не означає, що любителям побути в лісі буде взагалі заборонено сходити відпочити. В області є понад 125, вже 125 облаштованих місць для відпочинку, які повністю облаштовані, які спокійно кожен громадянин може піти відпочити. Зазвичай ці місця біля населених пунктів і біля під'їзних доріг.
Тим часом на Великдень очікується дощова погода. Надалі поступово ставатиме тепліше, опадів не передбачається. Ольга Данілюк, новини Рівного.